Вітаю на моєму каналі і пропоную вам підказки на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня для знаків стихії води. Спочатку три карти взагалі для всіх знаків стихії води, підказка така, а потім по кожному знаку три карти підказки. Отже, що нас чекає в цьому тижні? А, значить, основні підказки тижня які? Е, якщо ми були обмежені в своїх діях е, по першій карті, то хтось із впливових людей, е, старших за нас, е, може нам допомогти. Це може бути, наприклад, наш тато, наш керівник, наш якийсь старший хороший друг, якого ми знаємо, і нам відкриється шанс, тобто відкривається дорога. Е, так, і при тому, що дорога е, по, по цій карті якась, якою обов'язково треба скористатися. Так? Дорога грошова. По е, шестірці бубнів це якась грошова дорога може бути і хороший шанс. Ну, чудово. Давайте тепер по кожному знаку стихії води по три карти. Швиденько пройдемося. Отже, риби. Значить так, дорогі риби, нас що чекає? Не нас, а вас, вибачайте. Тут у нас є якесь питання, яке стосується емоцій і стосується кохання. Ви буде, у вас якийсь на цей тиждень буде спілкування про якісь ваші стосунки, про якусь любов. Якщо це дивиться мене мужчина, любов до якоїсь панянки. Якщо дивиться панянка, то ось ви тут ключова фігура. Тут, скажімо так, панянка займає ключове провідне місце. Так, за нею, за, за неї клопоче ну, мужчина, так, ваш партнер. Тобто на цьому тижні риби будуть зайняті питаннями свого кохання, так? Питаннями емоційності, спілкування, емоційне спілкування таке, знаєте, цікаве. Значить, далі в нас рак. Так. Ну, тут що можна сказати? Тут випали е, такі не, не, не особливо позитивні карти. Тут можна сказати, що ви е, втратите спілкування з якимось вашим другом, з яким ви давно, е, другом чи подругою. Бо собака говорить про, про вірність. Ви от вірні комусь, на когось розраховуєте, і на цьому тижні, на жаль, з ним втратиться спілкування. Е, оскільки тут поряд випало Хрестова масть, тобто це хтось може бути, питання може стосуватися вашої професійної діяльності, бо Хрестова масть, вона зазвичай показує роботу, знаєте, роботу, кар'єру.
Отакі речі. Але ну, не розчаровуємося, бо це ж лише один тиждень, це ж добре, коли з людей спадають маски, так, і відкривається їхнє справжнє лице. Ну, тут така от основна фішка цього тижня для раків. І е, скорпіони по стихії води, три, три карти для скорпіонів. Отже, для карти, три карти для скорпіонів. Що вам можна сказати? Що ви з кимось спілкуєтеся, з якоюсь людиною, розумною, мудрою по совах, і ваше спілкування вже триває, е, продовжується тривалий час, так, і ви перейдете на якийсь новий етап спілкування в хорошому розумінні. Це ваше спілкування принесе вам якісь хороші, е, хороші плоди, хороші плоди вам вигоду принесе, прибутки. Е, ну, резонує з першими цими картами, так? Що тут вас чекає процвітання. І ось такі справи. Ну тут, скажімо так, тут не про любов, тут спілкування більше таке ділове. Оскільки тут перевага в бубнових картах, то це спілкування, яке стосується матеріальних благ. Ось. Ну це теж дуже добре. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтеся, звертайтеся на консультації, буду рада допомогти. Всім вдалого тижня, па-па!